В нас вже п'ята частина розборів архетипів богинь за відчайдушними домогосподарками. І сьогодні в нас та, яку засуджують. Бо вона інша, і саме в її дикості така сила і свобода. Іді Брітт. 100% це Ліліт, це вигнана богиня, яка не погодилася бути зручною. Сексуальна, відверта, незалежна, і її часто просто ненавидять, бо вона тригерить те, що інші в собі придушують. Її урок – прийняти себе повністю і навчити інших не боятися своєї сили. Вона не погана жінка, вона вільна і, можливо, навіть її саму ця свобода трошки лякає. А тепер скажи, чи є в тобі така частина, яка трошки занадто? Я підготувала дуже класний тест по архетипам богинь, щоб зрозуміти, а яка з них ти. Я хочу тобі його подарувати. Напиши у коментарях слово «архетип», і я надішлю тобі його у Директ.